І я хочу сказати велику вдячність Міністерства фінансів, міністру єрецького заступнику пані Маркарів за те, що 15 лютого, о 15 вересня цього року запущений портал є data.gov.ua. Це портал, який дозволяє будь-якій людині подивитися всі витрати державних підприємств, любо комунальних підприємств, всі витрати органів державної влади. 76 тисяч. Організацій в автоматичному порядку через казначейство. Казначейство публікує інформацію на цьому брата. Я буквально ми сиді, сиді, сиділи поза ефіром з Володимиром Григоровичем, і для прикладу йому показує, за що на цей сайт є дата Gov.ua, і дивлюся видатки задав задав видатки Київська міська рада, і дивлюся. Ну, наприклад, що що там мені попалось? В 4 четвертого лютого цього року Київська міська рада заплатила 300 тисяч компанії комунального підприємства «Госкомонобслуговування» За якісь різноманітні об'єкти за другу половину січня цього року. Так? Наприклад, ФОП Діброва Тарас Константинович отримав 25 тисяч 756 гривень за вироби текстильні. Ну, от, ну, в прямому ефірі я показую, як користуватися цим порталом, і ми можемо подивитися видатки всього, всіх міністерств. Виді? 11 лютого було рік від прийняття закону про відкритість використання. Публічних коштів, на підставі якого Міністерство фінансів зробило цей портал. Ми, наша організація, Центр політичних студій і були одними з авторами цього закону, його лобіювали, адвокатували і зараз супроводжуємо його імплементацію. Ми проводили конкурс журналістських розслідувань, подали нам 26 журналістських розслідувань з різних регіонів. Такі цікаві роботи, ну просто, знаєте. І основна мета це зробити. Так, щоб використовувати кошти були неефективно, щоб будь-яка людина, зайшовши на цей портал, подивилася, що сільська рада така-то купила автомобіль за 300 тисяч гривень, умовно, та, за 300 тисяч гривень, а при цьому сільський голова каже, а в нас нема коштів, щоб, а, ну, для прикладу, поремонтувати туалет школи. А коли люди кажуть, шановний міський голова, що ти робиш?